Дівчина загиблого фотографа, це мама Ірина Миколаївна. Ми цю виставку створили лише вдвох власними силами, адже це була дуже велика мрія Максима. Він мріяв про цю фотовиставку впродовж всієї своєї військової служби. Тут можна помітити, що ми розмістили скриньку благодійну для донатів і цукерки. Як вже я сказала раніше, Максим дуже сильно любив солодке, і в пам'ять про це ми всіх пригощаємо солодощами. Ось, частину коштів з цієї банки, з продажу благодійного, до якого ми вже повернемося в кінці екскурсії, ми даємо на благодійний фонд «Янголи Азову», можливо, ви чули, які займаються полоненими пораненими хлопцями, і частину ми покриваємо організацію виставки в іншому місці. Рухаємося далі. Тут ми бачимо банер з таким описом коротким виставки англійською і українською мовою, про що виставка, короткі факти про Максима, щоб на початку всі могли ознайомитися з, з Максимом, з його, з його життєвим шляхом. Ось. Трішки далі розповім більше про біографію. Натомість ось цей банер бачимо наше спільне фото з ним, і тут ми закликаємо за ку ар-кодом або за ось цим посиланням зайти на сайт Максима, де ми зібрали всю інформацію і про самого Максима, і про всі виставки, які вже відбулися. Це вже одинадцята виставка. Ось, е, і вже десять виставок в Україні відбулися. Тобто всі, вся інформація є на сайті. Також просимо робити фотосвітлини, відео, позначати мою сторінку в соцмережах, хештег «Небесний фотограф», аби про Максима, про виставку змогли дізнатися якомога більше людей. І приступаємо безпосередньо до початку основної експозиції. Підходьте сюди ближче, щоб вам всім було зручно видно. Тут ми бачимо два банери. Зверху ми бачимо такі афіші про загиблого героя. Це на знак вшановують пам'ять в Ковелі, в рідному місті. А праворуч, там де сірі банери, це, власне, був анонс першої такої довгоочікуваної виставки в Ковелі двадцять четвертого березня, тобто минулого року. Тобто скоро буде рік, як триває ця виставка. Ось. І зазначено також ось тут текстом, що Максим був нагороджений президентом України ордером за мужність третього ступеня і, власне, медаллю за жертовність і любов до України Православною церквою України. Ось там далі ми побачимо ці нагороди. Ось тут ми розмістили е, такий банер з біографією, бачимо, ось бачимо цивільного Максима в цивільному одязі, бачимо вже того, який готується власне до війни, адже він був в теробороні ще задовго до повномасштабної війни, ще з дев'ятнадцятого року він виїжджав регулярно на полігони, він постійно тренувався, знав, що війна пості-, війна буде, але питання часу коли, тобто він постійно готувався, навіть коли ніхто не знав, що війна настане. І тут вже бачимо дві світлини вже з військовим одягом, там, де він, бачимо, керував дронами, був оператором дронів і дуже точно наводив артилерію на ворога. І ось тут можу прочитати, можливо, після екскурсії детальніше зможете прочитати, що Максим ось народився в Ковелі, закінчив Острозьку академію, можливо, хтось про нього чув про Острозьку академію, Закінчив фах журналістики, був комісований через хворобу хребта, але попри це він приєднався до добровольців в перший день війни і бо знав, що мусить стати на захист своєї країни. З такого віку, як ви, він почав займатися бойовим гопаком, ось рукопаш гопак, можливо, хтось чув, ось, і отримував нагороди, приймав, брав участь у змаганнях, тобто він постійно-постійно навчався різним, різними видами спорту. Ось, як будемо, можна тут прочитати, що він дуже мріяв про свою фотовиставку, він про це постійно говорив. І спершу всі ці світлини він фотографував на звичайний телефон, на Android. Знаєте, що таке Android? Всі. Так, не на iPhone навіть, на звичайний Android, але можна помітити, що світлини не відрізнити, які на професійний зроблені, які на телефон. І, власне, коли вже назбиралося багато світлин, він вже придбав собі такий напівпрофесійний фотоапарат і робив світлини вже таким професійним фотоапаратом. Ось тут теж є посилання на телеграм-канал Максима, де, власне, він починав викладати свої фотографії. Збройні сили України теж публікували його світлини на своїх основних сторінках, він цим дуже сильно пишався. Ідемо далі. Ось тут зверху можна помітити таку стіну, присвячену Максиму. Бачимо його з дроном, як він керував, робив фотографію завдяки дрону, зміг так налаштувати техніку. Його такий набір техніки для керування дроном. Ось безпосередньо він. Його амуніція із патчем «Світ тримається на моєму бурчанні». Це була його улюблена фраза, він собі такий замовив патч. І ось тут трішки за квітами не видно, теж його патч особистий. Ось. І тут ми розмістили стіну з особистими речима. Підходьте, щоб вам було краще видно. Тут ми бачимо Пластун, він брав участь теж, як я сказала, в таборах для діток, такі як ви. З такого віку він почав навчатися, мав патріотичне виховання. Бачимо тут ем, значок підтримку Євромайдану в чотирнадцятому році. Знаєте про це, розповідали вам, так? Ось, е, був е, членом партії «Національний корпус», також бачимо, був волонтером, брав участь в таких волонтерських е, справах. Бачимо тут його е, одяг, шапку безпосередньо, логотип патч третьої штурмової бригади, яка була створена на основі Азова, патч Вовча зграя, адже в третю штурмову він, власне, війшов зі своїми побратимами, які з Ковеля, які називалися, власне, Вовча зграя, які війшли до складу третьої штурмової бригади. Тут можна помітити книгу «Психологія бою». Я йому, власне, подарувала востаннє, і тут його під, і зробила підпис, і, власне, ось тут, там, де синім маркером, це все, що він позначав, коли був на бойових, ну, бойових позиціях. Ось.
Далі можна теж побачити одяг, одяг, і в кінці ми бачимо картину чорно-білу, це малювала дівчинка на день, на день, на його день народження, до якого він не дожив лише чотири дні. За чотири дні йому мало бути двадцять шість, але він загинув у віці двадцяти п'яти років. І вона в честь дня народження подарувала нам цю картину, намалювала, і тепер ця робота завжди на кожній фотовиставці на столі про Максима. І тут можна помітити внизу ось такі е, нагороди, які, про які я згадувала за тре, е, орден за мужність третього ступеня і за любов і жертовність України Православною церквою України. Добре, ідемо далі. Ось тут можна помітити е, кадри з побратимами Максима, е, з тими, з якими він починав свій військовий шлях. Можна помітити кадри з військової підготовки, з тактики, коли вони навчалися. Ось бачите, бачите, це амуніція, такі імітація бою, вони постійно тренувалися, були на полігонах. Ось, е, і також йдемо далі, продовжуємо, продовжується стіна так само більш такими кадрами з побуту. Бачимо, військові відпочивають, відпочивають, заварюють собі чай, медитують, так метафорично можна сказати. Тобто мають такий відносний спокій, налагоджують свій побут, тому що вони кожен, кожного разу змінювали свої локації. Бачимо, що вони роблять намети, готують собі їжу, відпочивають, тренуються. Ось, бачимо різні формати робіт, можна побачити і найменші, середні, і на мольбертах великі, до яких ми ще прийдемо. Ось, можна помітити, що кожна робота має свою назву, не просто так. Ми дали назву кожній роботі, аби вона мала свій глибокий сенс, щоб, щоб людина прочитала і задумалася над сенсом цієї роботи. Ось, е, теж можна побачити, як перечікують, е, е, відпочивають військові, різні пейзажі. Ось, наприклад, ця робота на моєму куті сьогодні, майбутнє. І робота, наприклад, призначення, яка є візитною карткою Максима. З цієї фотороботи він розміщав свій телеграм-канал, і багато людей впізнають саме за, ці, за цими світлинами. Ось. Натомість, крокуючи далі, можна помітити аж до цього рівня, що ця секція присвячена, власне, побратимам Максима. Можна помітити, що е, побратимі разом з позивними, на жаль, деякі вже з них на небі, наприклад, Їжак вже загинув, на жаль, е, ось цей верхній плохой загинув, е, ось, і мені здається, ще хтось, але не впевнена, бо особисто їх не знаю. Ось, ось командир Максима, його однокласник, який теж брав участь з самого дитинства в військових патріотичних таборах. Він був однокласником, другом, і, власне, він повідомив про смерть Максима. І в червні цього року його теж, на жаль, вже не стало.
Тут можна помітити, далі продовжується така тематика відпочинку, побуту, от розмовляють військові. І ось тут теж можна помітити, що закінчується стіна з побутом. Ось дуже багато хто любить ось цю роботу пробудження, такий дуже ранній, рання пора, де піднімається сонце, де військові, власне, запалюють грубку, заварюють дріб-каву. Бачимо, знаєте, дріб-кава в пакетиках, і можна потім її заварити, так? І вони дуже зручно було брати в такі польові умови, і вони її заварювали ось в такі чашки. Ось, ця робота теж дуже особлива тим, що вона була зроблена на Android. Якщо ви ближче підійдете, дуже близько можете підійти, близенько, то побачите, що дуже-дуже добре видно зорі, бачите, дуже добре. І ця фотографія була зроблена на телефон звичайний. Навіть інколи професійним фотоапаратом при повній темряві дуже важко зробити так, щоб було видно зорі, дуже важко, бо це була повна темрява. І він мені надіслав це фото і написав «Дивись», а я написала «Яке небо». І, власне, ми так і назвали цю роботу «Дивись, яке небо». Ось, теж вона дуже особлива. Переходимо далі до цієї стіни. В центрі ми бачимо селфі самого Максима. Це фото, власне, я вже не встигла побачити, це фото мені вже надіслали після його смерті. Воно було зроблено за кілька днів до загибелі, і е, воно сильне тим, що е, попри весь, е, попри всі важкі умови, які були в січні, це був холод, січень, лютий мороз, Бахмут, він бачив щось хороше, бачив промінь сонця, і, власне, в цьому була його неймовірна сила особисто для мене. Е, особливою також для мене роботою є молодість. Як бачимо, рюкзак військового, на якому написано «молодість», і яка, яка перекреслена автоматом. Що дуже зараз символічно, що молодість багатьох людей молодих перекреслює саме війна, смерть і ця суцільна біль. Останнє весілля, яке йому вдалося зняти, ось, ось вона і ось вона, так. Я пам'ятаю, як він ще його оброблював, коли був на військовій службі. І таким способом ми хотіли показати його еволюцію шляху від весільного фотографа, де він закарбовував миті такі приємні, і до військового фотографа, і еволюцію нашого шляху від такого мирного життя, яке ми відносно жили, і до власних військових ось таких буднів. Ось. Дуже боляче він переносив, що він постійно відмовляв своїм клієнтам, коли був на військовій службі, адже дуже багато людей мали, наприклад, сімейну зйомку, в нього ось, наприклад, сімейна, народилася друга дитина, і вони пишуть, ми хотіли б другу зйомку тільки вже в іншому складі, у нас вже друга дитина народилася, і він не міг погодитися, адже не було ніколи відомо, коли в нього буде звільнення. Ось, і він мусив відмовляти, і ось це стало останнім, останнім весіллям, яке він зробив.
Я написав, типу, що я
Хотіла б подякувати вам за цю чудову виставку. Роботи справді заслуговують того, щоб їх дивилися і щоб всі українці зрозуміли, що ми можемо жити так, як на першому, як довоєнні роботи, а не так, як ми зараз бачимо е, зруйновані будинки, які сьогодні прийшли, будуть жити так, що більше ми не будемо бачити цих. Вам особисто дякую, що ви молодці, ви трималися, не розплакалися так, як я. Ну, що хочу сказати, хай все буде Україна. Дякую.
Дякую. Дякую вам.